Всіх вітаю на своєму каналі, це Іван, місто Чернівці, і поки в нас на вулиці дощ, починаємо роботу всередині. Маємо тут підвал, тут їхній щит безпеки основний, і замість цього для інтернету будемо ставити свій щит безпеки, ну і біля нього Deye дванадцять кіловат і цікаве комутування через те, що тут буде і трансформатори струму. Тож починаємо. Один з небагатьох об'єктів, де можуть бути заводські дюбелі Deye використані, тому що стіна бетонна, бо для всього іншого вони, на жаль, не підходять. Тож цього разу, мабуть, один з небагатьох вони підійшли. Спочатку робимо отвори в коробі і монтуємо три трансформатори струму, через те, що у нас тут три фази. І якраз провода від основного щитка до інвертора, тобто до нашого, будемо заводити через ці трансформатори струму, щоб інвертор бачив нагрузку, а саме електрокотел. І будемо цим економити. Хоч здається легко, але насправді це займає дуже багато сил, щоб зробити якраз ці отвори, щоб вони були суосні з отворами ще і в коробі, і в щитку, щоб легко туди проводити провода. І, до речі, про короб. Нас часто запитують, що це за короб. Це фірма Copart, він дорогий, але насправді найміцніший, щоб от якраз от такі речі робити, саме то. Саму комутацію проводів я не став показувати, тут нічого нового, скажу, що січення проводів шість міліметрів, як і зазвичай ми ставимо. Про акумулятори, це у нас чотири штуки по п'ять і один, двадцять кіловат. Як ідея, комутація, бачите, все проводами, мені вона не дуже подобається, але тут без варіантів, вже які є. Проводами, звісно, що хомутами все зажимаємо, щоб нічого не сторчало. Ну і от ці трансформатори струму, через які йдуть і провода, якраз до нашого щитку, бо у нас паралельно ще є і електрокотел. І треба, щоб з акумулятора воно не йшло, але для економії від сонця йшло би. До речі, хочу відмітити їхнього електрика, молодець, зробив правильний щит безпеки і дуже цим тішусь, бо нам не довелось його переробляти. Тож, йдемо тепер до каркаса. Підписники нашого каналу часто бачать такий каркас від нас, тобто тут нічого нового, отвір землі один метр, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, ну а профільна труба шістдесят на сорок, три міліметри товщини, щоб це було максимально надійно. Два рази покрашено і можна ставити рейки. По рейкам лише покажу, як ми кріпимо це болтами, беруться спеціальні болти, до речі, це у нас ем десять. Знизу вони мають таку шляпку, вони, до речі, дуже рідкісні. Для того, що коли ми їх зажимаємо, отвір повністю закривається, туди вже не попадає вода. Ставимо такі чотири рейки, тому що тут буде два ряда сонячних панелей. Вони у нас, до речі, великі. Ну і ось всі двадцять чотири сонячні панелі фірми longi шістсот десять ват двосторонні, тому що це каркас уже змонтовані. Загальна потужність чотирнадцять і шість кіловата, і цього має, в принципі, з головою вистачити, навіть незважаючи на електрокотел, якому ми трішки будемо допомагати, який з часом буде, звісно, змінюватись на тепловий насос. Ну, бо такі плани у нас, звісно, що є. Від землі спереду один метр, сонце, бачите, одразу в обід б'є на нього, а дерева ми ще будемо сусідські різати, тому що такий договор уже є. Нікому не заважає, зроблено максимально надійно і акуратно. І, до речі, хотів ще показати, як ідуть провода. Так як фасаду у нас ще нема, то там, де місце буде цоколь, там є у нас виїмка п'ять сантиметрів, ми в гофру сховали оцей провід і отак вниз пішли аж до каркасу. Тобто максимально акуратно і нікому не заважає.
В такому вигляді будемо залишати вже цей об'єкт. Бачимо, що сонце генерує шість і два кіловата сонячної енергії, два і три йде на будинок, решта на акумулятор, тому що Time of Use тут працює і будемо забирати те, що не вистачає якраз по енергії від акумуляторів, а потім їх назад заряджати. Ну, це економія. Звичний щит безпеки, два сонячних поля, окреме заземлення, звісно ж, для УЗІПа, ну і два автомати для інвертора і автомат водорезерва. По бюджету мене часто питають, трошки більше, ніж вісім тисяч доларів. Це все коштує через те, що тут є каркас. За робота зайняла трошки менше, ніж два дня, ну бо погодні умови. Тож отримали задоволеного клієнта, йдемо далі, бо роботи ще багато.